Понад 35 мільярдів доларів становлять збитки, завдані довкіллю з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. П'ята частина природоохоронних територій в Україні знаходиться під загрозою знищення. Про це на початку жовтня повідомив виданню Reuters міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. За словами міністра, для боротьби із забрудненням повітря знадобляться близько 25 мільярдів євро. Ще 11,5 мільярдів євро необхідні для усунення шкоди, завданої ґрунтам. Також Стрілець наголосив, що семимісячна війна спричинила 31 мільйон тонн викидів СО2, що приблизно відповідає обсягу, який щорічно виробляє Нова Зеландія. За розрахунками уряду, ще 79 мільйонів тонн парникових викидів слід очікувати від реконструкції інфраструктури та будівель, зруйнованих під час війни.
Як утилізовуватимуть відходи від руйнувань, про це ми поговоримо з заступником міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Євгенієм Федоренком. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Євгеній, назвали ми цифру на початку. 35 мільярдів доларів становлять збитки, завдані довкіллю з початку повномасштабного вторгнення Росії. Чи змінилася ця цифра зараз?
Так, кількість збитків, сума збитків зростає, на превеликий жаль, щоденно. Вже якщо то не брати до уваги вчорашній день, до вчорашнього дня, бо ми знаємо, що було досить таки, ну, велика кількість, величезна кількість була завдана ракетних ударів, в тому числі, звісно, збитки довкіллю, але до вчорашнього дня сума була 1 трильйон 285 мільярдів гривень. Це загальні збитки, які були нараховані та завдані довкіллю українському.
Розкажіть нам, будь ласка, хто контролює утилізацію відходів від руйнувань?
Ну, слід сказати, що після ракетних обстрілів в Україні величезна кількість, на превеликий жаль, знову ж таки, відходів руйнувань, відходів руйнації, кому як зручно називати ці цифри. Звісно, в першу чергу назвав би такі міста, як Суми, Харків, Миколаїв, та інші міста України. Величезна кількість відходів руйнації у нас генерується. Органи місцевої влади, звісно ж, прикладають максимум зусиль для того, щоб вирішити дані питання. В свою чергу уряд розробив окремо порядок щодо поводження з відходами руйнації. Мінрегіон спільно з Міндовкіллям розробили цей порядок. Це свого роду як дороговказ для органів місцевої влади, у який спосіб і що можна робити з відходами руйнації.
А де зазвичай розміщують це сміття від руйнації? На яких полігонах?
Місцеві органи влади вирішують, на яких полігонах розміщуються відходи руйнації, але зважаючи на брак полігонів, зважаючи на їх переповненість, заповненість в Україні, знову ж таки порядком передбачено, що є можливість відводити спеціальні ділянки для відходів руйнації органам місцевої влади, які відповідають певним критеріям, в першу чергу санітарним та екологічним нормам. Знову ж таки, органи місцевої влади вирішують, де будуть знаходитися ці майданчики, ну і, звісно ж, управляють цим процесом звезення та перероблення відходів руйнації на такі спеціально обладнані майданчики.
Пане Євгене, що стосується спеціальних дробильних установок для відходів, які використовує, до прикладу, Харків, що утилізовують і хто ще їх використовує, які ще є варіанти для утилізації і сортування відходів руйнації?
Да, одним з найпоширенішим способом утилізації відходів руйнації є використання саме дробарок, промислових дробарок величезних, бо в переважній більшості відходи руйнації, ми знаємо з вами, це бетон, арматура. Необхідно підходити знову ж таки до цього питання, зважаючи, що ми українці і ми є часткою європейської спільноти, ми хочемо і робимо, намагаємось поводити культурно з цими відходами. Тобто ми розглядаємо їх не просто як відход, який необхідно захоронити на сміттєзвалище, а в першу чергу ми підходимо до цього, що це є ресурс певний. Тобто відходи перероблюються на дробарках, з'являється у нас результатом перероблення є спеціальний щебень, який можна повторно використовувати як в будівництво, так і в допоміжних роботах.
Якщо ще говорити, також повертаючись до теми обладнання, що ще потрібно, у чому є потреба для того, аби займатися утилізацією правильною відходів?
Чи чуєте ви нас, пане Євгене?
Для того, щоб правильно займатися утилізацією, в першу чергу необхідно сортування відходів, якщо ми говоримо про відходи руйнації, тому що відходи руйнації – це не лише бетонні відходи, тобто це може бути і відходи, які можна використовувати як вторинну сировину, наприклад, деревина, знову ж таки, наприклад, скло. Але водночас необхідно також враховувати, що окрім відходів, які є вторинної сировини, також у складі відходів руйнації можуть бути і небезпечні відходи, тому тут необхідно дуже зважено підходити до цього процесу і відокремлювати такі відходи, бо ці відходи, знову ж таки, не перероблюються в такий спосіб, як зазвичай перероблюються бетонні відходи або відходи руйнації.
Так, дякуємо вам дуже за участь у ефірі, за те, що розповіли про алгоритм переробки і утилізації відходів. Це був Євгеній Федоренко, заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України.